Найщиріші вітання всім, хто зайшов на мій канал. Мене звати Людмила. Сьогоднішнє відео буде присвячено предметам більш для жінок з порцеляни. Але, я думаю, вони сподобаються всім поціновувачам порцеляни. Отже, ви бачите, на дворі осінь, дощить, сумно. Але я підібрала ось таку композицію. І мій осінній букет стоїть ось в такій порцеляновій вазочці. Це вазочка для туалетного столика. Була виготовлена на Коростенському фарфоровому заводі, зроблена з деколь в стилі Петриківки. Подивіться, будь ласка, який, яка гарна ця деколь, насичена. І ось такий чобіток, вазочка порцеляновий, який жінки полюбляють біля себе ставити на туалетний столик, маленький букет квітів, чай, осіння погода, книжка. Що ще треба? Другий предмет буде теж схожого напрямку. Ось такий предмет ми колись придбали, вже й не пам'ятаю де, але він мені дуже сподобався. Це такий порцеляновий черевичок. Багато хто використовує його для різних речей, але я ось так задекорувала його, і мені дуже подобається. Теж предмет для яких, для якогось дріб'язку. Слідуючий предмет це буде ось таке порцелянове яйце, це шкатулочка, і вона на ніжках ось так. Туди можна складати прикраси. Дуже гарне оздоблення. Це предмет сучасний більш європейського бренду. Ще хочу поділитися цікавинкою, яка в нас є. І це теж фарфор, фарфоровий вироб, виріб. І його дарують на весілля в Італії. Це все зроблено вручну, шкатулочка. Тобто, якщо в нас запрошують весільними листівками, то там запрошують ось такою Шкатулкою. В шкатулку вкладається ось така фарфорова зліплена штучка, квіточка. Ось така вона, досить тяжка, в матовому фарфор матовий такий. І це нас запрошувала наша подруга, кума. Ось, будь ласка, дві тисячі шостий рік. І ми зберігаємо таку річ. Ось такий предмет у нас є. Теж більш, можливо, жіночий, але дуже файний. Далі хочу показати вам шкатулки для прикрас. Одна шкатулочка ось така, у вигляді сердечка і деколь, золотий розпис іде ось так. Це шкатулочка Коростенського фарфорового заводу. Ось, будь ласка, клеймо двохтисячних років. І така цікава є шкатулочка. А далі, нещодавно, я, гуляючи по місту Вінниця, знайшла магазин з речами, в якому побачила ось таку чудову скриньку. Подивіться, будь ласка, прорізний фарфор, вручну йде розмальовка, люстр. Також ручна підмальовочка йде ось тут. І ми бачимо такий сюжет. Дуже гарна форма, тримач такий гарний, глибока ця скринька. І ви не повірите, це наша Баранівка. Я дуже задоволена, що мені цей предмет трапився, дуже подобається. Така цікава, незвична форма. Ось такі поки що предмети є для задоволення. Ще раз оглянемо їх. Ну і наостанок, як завжди, саме цікаве – туалетний набір. І туалетний набір буде з рожевого фарфору, з ручною ліпкою, дуже ніжний, дуже цікавий.
Ось такий. Цей набор був виготовлений знов-таки на заводі міста Коростень. Він був присвячений в свій час Валентині Трегубовій. І ось така чудова ліпнина з фарфору. Іде ручний розпис золотом. Це флакон для парфумів. Фігурний такий. Ось подивіться, будь ласка, клеймо і кришечка. Фарфор рожевий. Така скринька. Взагалі в наборі п'ять мало бути предметів. Ну, у нас їх чотири. Але це дуже приємно, що вони в нас збереглися. Особливо ось цей такий гарний. І вазочка. Ще мав бути великий флакон. Але від великого флакона, зовсім іншого, у нас залишилася ось така кришечка. Вона більша за розміром, ніж ось ця, можу порівняти. І цей флакон розписувала моя мама, тренувалася. Ось так тренуються. Це незавершений виріб, але ось таким чином я хотіла продемонструвати, як робиться розпис. І ось тут ви бачите, що краска просвічує, тому він був забракований. Але я зберігаю його, тому що це мамин виріб. Ось такі предмети я хотіла вам показати. Хочу подякувати всім за перегляд, за підтримку, за вподобайки. Заходьте на мій канал, будемо подорожувати далі. Миру всім!